Друзі, вітаю! Достатньо нестандартна обстановка. Подивіться на цю красу. Це українські Карпати. Друзі, до речі, це те саме місце, де знімали легендарний кінематографічний трейлер е, Ghost Recon Breakpoint гри. Теж від Ubisoft, але сьогодні у нас про облогу. Друзі, і облога до нас приходить в достатньо незвичній формі. Я ми раді повідомити, що ми заздалегідь спробували новий третій сезон десятого року Rainbow Six Siege X, і ми раді поділитися з вами нашими емоціями, як це грається, яка ситуація з читерами, які балансні правки, і взагалі мені страшно тримати камеру на такій висоті, друзі, просто подивіться, йо-майо, ай-яй-яй. Коротше, не будемо тягнути, друзі, оперативник Denari, операція High Stakes, і ми з вами дивимось на лазери.
To play vertical again, but probably won't be able to.
Oh, yellow. Right in front of you. Nice.
<laughs> Okay, nice.
Oh, yeah.
Good one, good one.
Oh, wow, that's smart.
Nice.
Оперативник Леон Вінзерет з позивним Denari приєднується до підрозділу Rainbow у якості агента П В К Nighthaven. Згідно сюжету, після налагоджень відносин з Rainbow, глава П В К Nighthaven у вигляді Калі вирішила таки відкрити свою темну лошадку у вигляді Denari та суттєво покращити становище Rainbow. Він весь цей час діяв як її права темна рука, ну і, схоже, прийшов час поставити все на червоне і нанести відповідний удар організації Керес.
І нарешті час поговорити за найбільш креативний гаджет, напевно, з часів Азамі. Тріп-конектори. І повірте мені, вони конектимуть вашу голову, поки ви не затріпуєте. Тож, у вас сім таких маленьких штучок, які по розміру трохи менше камер Валькірії. Вони так само пристають до всіх поверхонь, але також працюють і ззовні, на відміну від камер Валькірії. Саме по собі один конектор нічого не робить, але два чи більше з них створюють мережу лазерів. Тобто кожен раз, як ви кидаєте новий конектор, він намагається знайти пряму лінію з'єднання з усіма іншими конекторами в радіусі двадцяти метрів. І ці лінії можна навіть бачити по кидку на проєктації траєкторій, що дозволяє вам робити гарні рішення щодо встановлення. Ці лазери не можуть проходити через будь-які перешкоди, предмети, софт-стіни, але якщо зробити невеличкий rotate чи зламати перешкоди, якщо це, скажімо, якийсь об'єкт, то тоді вони одразу починають з'єднатися між собою. Окрім цього, ці лазери можуть проходити на вулиці. Тож кожен раз, як до таких лазерів підходить захисник, чутно, як вони вимикаються і нічого не роблять своїм, як, скажімо, брама Руні. Вони все ще можуть зруйнувати гаджети захисників чи будь-що, що стоїть на шляху лазерів, не в залежності від того, хто це прокинув.
Якщо ж через них проходить нападник, то за кожен переступлений лазер він отримає двадцять шкоди та десятисекундний дебаф на швидкість. До того ж він скрикує, а щитовики відкидають свій щит назад. Єдиний, здається, гаджет, який не ламається, то це спеціально цей танчик Рем. Кожен окремий лазер, не конектор, має десь трьохсекундний кулдаун. Тобто навіть якщо по ним кинути якийсь гаджет, щоб його вимкнути, то часу для того, щоб його перебігти, у вас лишається досить мало. І ще хотів би відмітити, що гранати неймовірно ефективні для руйнації цих конекторів, до того ж непогані і дрони твічі та брави. Ще можна використовувати камери Zero, але з ними трохи поважче. Єдине, що, що важливо знати, так це те, що Брава руйнує конектори, а не перекидає їх на свою сторону. Тобто, якщо вам треба конкретно розібратися з Denari, то я би радив брати Twitch радше, ніж Браву. Також очікуйте від нас відео щодо гарних тактик та сетапів для Denari, конкретно цих конекторів, бо, чесно кажучи, з того, що я відчув на тестових серверах, якщо ви не знаєте, як їх розставляти завчасно, то ви можете не встигнути зробити гарну мережу за фазу підготовки, що залишає вас вразливим для ворога на початку раунду.
По балансу зміни глобальні, прям дуже. По-перше, автоматичний Глок Ріпер, який є в Аурори, тепер буде і у Следжа, Орікса, Пульса, Іньги і Рука. Останній, до речі, ще й Сіфор отримає, тому він взагалі в шоколаді. Рекрути по обом сторонам отримують нові пушки: Страйкер Демер Докебі, а Сентрі дробовик Каїда. В Амаї дадуть супершорті дробовик, а у Фенріра навпаки заберуть револьвер дробовик Баліф. Ехо отримає дві швидкості і дві броні. Також оборона у вигляді Гоя, Дока, Рука, Фрости, Ехо, Тачанки та Касла залишається без збільшувачів прицілів, тому акоги для них все, приплили. Три нові графічно оновлені мапи у вигляді консульства, лабораторії Найтхевен та Лігво виглядають тепер свіжо, красиво і оновлено граються. З додатковими елементами, такі як вогнегасники, газові труби та металодетектори, які можна ламати або тимчасово вимикати. Так, тепер давайте поговоримо про мій улюблений режим Dual Front. В ньому замість порятунку Докебі тепер з'являється новий нейтральний сектор. Це захист серверів Керес. Потрібно тримати зону певну кількість часу і не давати суперникам ворожої команди на ній бути, інакше захоплення не буде. Також відбулася ротація оперативників, нас покидають Терміт, Монтія, К'ю, Амару, Калі, Грім, Док і Азамі. Натомість замість них приходять Ейс, Раурора, Тачанка, Клеш, Орікс, Соліс і, звичайно ж таки, новий оперативник Denari. Також мені повідомили, що Marketplace оновлюється. Відтепер ви зможете продавати паки, які ви не відкривали. В цьому сезоні поки будуть доступні ювілейні паки за десятий рік перший сезон, а потім підтягнуть і інші. Siege Cup оновлюється теж, і тепер ви можете перед грою перевіряти статистику ваших опонентів прямо у меню. Ну а також він тепер буде проводитися кожні вихідні.
Новий сезон приносить в гру нові регуляції, які мають запобігти токсичності, а саме: Модерацію голосового чату, розширення налаштувань приватності та можливість надсилати зворотній зв'язок Ubisoft щодо модерації текстового чату. Ну, ми дізнаємось, що це означає, окрім як буквально тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. По-перше, всі ці системи інтегруватимуться в вже існуючу систему репутації. Але якщо говорити про модерацію саме голосового чату, то гравець спочатку отримуватиме попередження щодо своєї токсичності, а за повторні порушення буде автоматично заглушений у всіх на початку матчу. По-друге, я цього не знав, але виявляється, ці смішні налаштування приватності, які я завжди використовував для того, щоб ділитися своєю політичною позицією зі світом, не були доступні для консолей. І тепер вони на них є. А ще їх змінили так, що новий анонімний нік буде генеруватись автоматично кожен окремий матч. Як я розумію, це замінило стару систему, де ви самі могли прописувати собі нік. І, чесно кажучи, я розумію чому, бо деякі ніки, які ми бачили в грі... Оф. Ну і врешті-решт, тепер, якщо у вас достатньо гарна репутація, то кожне повідомлення в чаті можна буде відмічати як токсичним або навпаки. Якщо, скажімо, система знову вважає повідомлення Water is water загрозливим для існування всього людства, ви можете відмітити, що насправді це нормальне повідомлення і людина не має каратися її репутація, і з часом цей фідбек будуть використовувати для покращення глобальної системи і розширення того, що вважається в чаті токсичним або нетоксичним, що має сприяти кращій розмові в самій грі. Якщо це ще працюватиме на інші мови, то це взагалі шикарно. Останнім часом через мої проблеми з інтернетом та часто пінгом я дуже полюбив грати на щитовиках, і в особливості на Blackbeard, через що я зараз зачитаю його зміни в новому сезоні з моєю відвертою реакцією. Б Б отримає коригування, щоб обмежити його універсальність і можливість блокування території, особливо за допомогою осколкових гранат. Він більше не може прицілюватися, спускаючись по мотузці у вікна, що зменшує його здатність безпечно вступати в бій під час зальоту у вікно. Крім того, він більше не може проламуватися крізь неушкоджені барикади під час е, спуску по мотузці, що, уни... що ускладнює проникнення зовні. Окей, ну не сильно з вікон залітав всередину, але я бачу, як це набридливо, якщо там було цільне вікно, а ти залітаєш всередину, не ламаючи жодної там клітинки тих барикад, і одразу в прицілі. Гаразд. Щоб додати більше ризику до моменту перезаряджання, Б Б тепер повністю складатиме свій щит під час перезарядки, що робить його більш вразливим у бою. О, це вже, це вже погано. Час для скасування прицілювання збільшено з нуль цілих п'яти секунд до нуль цілих дев'яти, а заряд щита для прориву зменшено з чотирьох до трьох. Почекай, це ще не, це ще не все, вони ще балістичні, балістичні щити змінили. Оперативники, які використовують балістичні щити, тепер будуть трохи вразливі під час кидання гранат, що робить їх більш вразливими. Ця зміна спонукає Щитовиків бути більш стратегічними та обережними під час використання таких снарядів у прямому полі зору ворога. Чому?
Як на мене, це файні оновлення, які доповнять ще й так неймовірно креативного оборонця. Ми вдячні Ubisoft за наданий заздалегідь доступ. Подивимося, які зміни доберуться до релізу. Завтра, вісімнадцятого серпня, стартує Т Т С цього сезону, на якому розробники подивляться, як ком'юніті прийме ці зміни. І, можливо, ближче до релізу вони щось поміняють, можливо, повністю реворкнуть, приберуть. Ну, коротше, подивимось. Там розробники протестують, як нам ком'юніті грається в це. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Тільки завдяки тому, що ви підписані на нас, ставите активно лайки та підтримуєте наш проект іншими методами, наприклад, підписані на телеграм-канал. Угу. Ми сьогодні маємо можливість знімати такі відео ексклюзивні. Я певен, додаткові зміни в цьому сезоні нас очікують вже в жовтні, адже там буде десь приблизно середина сезону. Ну і, звичайно, за правилами, у нас в середині сезону відбуваються важливі балансні зміни. Знову, можливо, подивимось, коротше. Але до цього моменту я певен, що ми встигнемо вам про них розказати і показати точно. На все добре, з вами був я, Олександр GHOODBHOY, Олексій OlshenUA, і ми побачимось з вами тут, на облозі. Bye-bye!